Друзі, привіт! Це прогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, загальний прогноз. І квітень одразу входить у чат з гордо піднятим підборіддям та суворим поглядом. Адже квітень проходить у нас під енергіями аркану Імператор. Після березневих ніжностей імператриці, коли ми дозволили собі мріяти, розцвітати, закохуватись та шукати гармонію, настав час увімкнути режим дорослого життя, розставити пріоритети, закріпити результати, поставити рамки і таки вирішити, хто головний у нашому житті. Квітень не про солодке, я подумаю завтра, а про чітке робимо тут і зараз. Це місяць структур, дисципліни, відповідальності, кар'єрних ривків, зустрічі з владою в прямому і переносному сенсі, внутрішньої стійкості і водночас дуже сильних трансформацій. Хоч ми і вийшли з березневого коридору затемнень, але ретроградна Венера продовжує свої інтриги до дев'ятнадцятого квітня, тому квітень несе продовження березневих тем. Стосунки ще проходять фінальні перевірки, залишається лише найміцніше. Але не поспішайте їх закінчувати, якщо не маєте стовідсоткової впевненості у рішенні, бо це може бути просто запаморочення. Чекаємо до кінця квітня. Повернення минулого у стосунках, колишні ще не сказали останнє слово. Фінанси все ще нестабільні, можуть бути затримки, переоцінка витрат, старі борги. Не поспішайте з великими вкладеннями, переїздами. Обережно з експериментами з зовнішністю. Нового краще не робити, бо результат може бути неочікуваним або таким, що захочеться змінити, а змінити буде не так просто і швидко. Робіть лише те, що вже колись робили. Тобто у квітні ще дуже багато березневих справ потрібно доробити. І вже під контролем чіткого і спокійного імператора без істерик, з чітким планом. Отже, настав час припинити писати список бажань і почати складати план дій. Ключові аспекти квітня. До сьомого квітня ще ретроградний Меркурій. Документи, договори, техніка можуть глючити, спілкування теж. Вислуховуємо, перевіряємо, перечитуємо. До дев'ятнадцятого квітня ретроградна Венера. тринадцятого квітня повня під арканом смерть. Трансформація, кінець чого, що давно проситься в архів. вісімнадцятого квітня повернення на тем з початку листопада та початку січня. Якщо тоді щось зависло або починалося, готуйтесь, зараз буде другий дубль. Але двадцять шостого квітня, в день подвійного імператора, відбудеться кульмінація цієї ситуації. Головні теми квітня. Тема влади, контролю та структури. Хто керує твоїм життям? Ти чи хтось інший? Або ти намагаєшся контролювати все і всіх, забуваючи, що нести відповідальність дорівнює нести все на собі. Задача бути мудрим правителем, а не жорстким диктатором. Кар'єра, професіоналізм та авторитет. Саме час заявити про себе як про експерта, піднімати тарифи, брати більше відповідальності, стабілізувати графік, підтягнути документи. Взаємини з батьком, чоловіками, керівниками. Активується тема авторитету. Прийшов час пробачити, відпустити, зрозуміти свої межі або навпаки встати з колін. Жінкам коригування стосунків з чоловіками. Не грайте роль мужика у спідниці, дайте чоловікам показати свої яйця.
Чоловікам прийняти свою мужність без агресії та конкуренції з батьком, начальником або іншим чоловіком. Далі я дам коротко задачі в залежності від вашого місяця народження. Детально ви можете прочитати ваші прогнози в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. І так, почнемо з іменинників, з квітневих. Я вас вітаю з вашими днями народженнями. Нехай в цей місяць принесе вам лише приємні сюрпризи, і у вас цей місяць дуже особливий, тому що закінчується ваш особистий рік, тобто закінчується задача вашого особистого року. Обов'язково напишіть в коментарях, як у вас пройшов цей рік, яким він був, і обов'язково вкажіть свій рік народження. Ну а я вам дам підказку про те, яка у вас задача була на цей рік. В квітні у вас кармічна звітність, готуйтесь до відповідей і подарунків водночас. Якщо десь була халява або прокрастинація, тримайте чек. Але й нагороди будуть відповідні. Для народжених в травні ваша цінність не в дипломах, а в тому, хто ви є. Ось це потрібно зрозуміти. Для народжених в червні обирайте серцем, не всі шанси бувають вдруге. Для народжених в липні кар'єра важлива, але не ціною вашого здоров'я, будуть певні дзвоники, обов'язково займіться своїм здоров'ям. Для народжених в серпні подивіться на все іншими очима, можливо, час сказати дякую, до побачення. Для народжених у вересні зміни неминучі, готуйтесь до оновлення на всіх рівнях. Для народжених в жовтні тримайте баланс у всьому від роботи до алкоголю. Народжені у листопаді вас бачать і чують, використовуйте шанс заявити про себе. Народжені в грудні ваші стосунки і робота можуть перейти на новий рівень або розлетітися. Народжені в січні знайдіть свій внутрішній авторитет, особливо в кар'єрі чи стосунках з чоловіками. Народжені в лютому досить обирати інших, прийшов час обрати себе. Народжені в березні час для великих цілей і власного проєкту. Квітень – це не про попливу, куди несе, а про я рулю. Це місяць, коли ми стаємо архітекторами своєї реальності, ставимо цілі, беремо відповідальність і починаємо будувати те життя, яке хочемо. Імператор не кричить, він робить. Настав час зайняти своє місце у ієрархії свого життя, тобто на троні. А я бажаю вам прекрасного місяця і гарного дня!